І з нами на зв'язку Олексій Голобуцький, політтехнолог. Вітаємо вас, Олексію.
Вітаю.
Ото що ви скажете про цю заяву Келлога, про всі ці визнання там де-факто, де-юре і все решта? І загалом, як на вашу думку, де зараз перебуває цей переговорчий процес?
Ну, ті вимоги, які ми чули на початку переговорного процесу і взагалі в процесі, ми не знаємо, наскільки вони були достовірні, але, судячи з цього, все ж таки не просто так казали і про визнання з американської сторони окупації Криму. Хоча не уявляю, як це повинно було виглядати, в принципі, так, коли одна з країн-засновників ООН грубо порушує устав ООН, так би мовити, так, визнаючи окуповану територію. Але поза тим, де-факто це от ми зараз живемо в такому, так би мовити, варіанті і жили до цього часу. Де-факто та територія, яку ми не контролюємо, територія Криму, Донбасу, вона де-факто і належить Росії. Росія там відповідає як окупаційна влада за все те, що відбувається на цій території. Ми не несемо ніякої відповідальності за це все. Бо де юре я не уявляю це апріорі. Тобто я розумію, що все можливо в сьогоднішньому світі і з Україною, що сьогодні здавалося неможливим, завтра стане можливим, але вже не тільки проблема в Україні, це проблема в міжнародній безпеці як таковій, взагалі в принципах, навіть якщо з нас змусять обставини, там, не знаю, думка населення поміняється, що я не відкидаю абсолютно цей момент, що протягом там якоїсь певного часу можна провести пропагандистську діяльність, розповідаючи там про Фінляндію, про інші приклади, так, про країни Балтії, що, мовляв, нам я, знову ж таки, я тут не ставлю, згоден я чи не згоден, так? Ну, мовляв, що для нас важливо не територія, а люди і тому подібне. Проблема в іншому. Проблема в тому, що тоді це відкривається ящик Пандори і все, ну, зрозуміло. Тобто, що країна, яка має можливість, особливо якщо це ядерна країна, вона може робити, в принципі, все, що завгодно. Особливо з країнами, які не мають ядерної зброї. Ну, тобто захоплювати, окупувати і потім в процесі переговорів чи там чогось іншого, так мовити, цю територію приписувати собі. На якому стані знаходиться? Ну, стані, зрозуміло, що Путін зараз, мені здається, рішення ще не прийняв. Він вимірює, так би мовити, що для нього вигідніше.
Бо все ж таки Трамп в певному сенсі правий. Таке вікно можливості, яке зараз відкрив для нього Трамп, він може вже не отримає Путін. Так? Бо і з Трампом може щось трапитись. Мається на увазі, що йому буде не до зовнішньополітичних якихось задач. Ми бачимо, рейтинг його падає, 100 днів його, м'яко кажучи, не дуже успішними виявилися. І в 26-му році, наприкінці року, ситуація в Америці може суттєво змінитися, так? Коли, наприклад, в Конгресі більшістю стане демократи, і там буде важче займатися всіма своїми, так мовити, задачами. Тому це можливість, але так само ми не знаємо, яку інформацію і наскільки адекватно сприймає Путін щодо стан речей. Ну, нібито все говорить про те, що ціна на нафту падає, вона стає низькою, грошей буде менше, можливостей вести війну ще довго в нього нема, досягнень, то прямо якихось грандіозних теж особливо нема. Чи зможе він затикати всі дірки, наприклад, не проводячи мобілізацію корейськими військами? Ну, це теж під питанням. Там теж, так би мовити, людський фактор, ну, зрозуміло, що їх багато, але він теж не безмежний. Тобто є питання, на які, ну, він, очевидно, ще не відповів собі, а можливо, він зараз, от, так би мовити, намагається до останнього дотягнути ситуацію, а мовляв, можливо, все ж таки Трамп, от він все ж настільки хоче отримати це припинення вогню, що він все ж таки погодиться на щось таке, що, наприклад, зараз він не погоджується.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Тому я думаю, що...
Ну, типу визнання де юре.
Що-що?
Ну, типу визнання де юре або щось таке, що наразі не вдається продавити.
Ну, щось приблизно таке, так.
Я погоджуюся з вами, що Росія, на жаль, зараз перебуває на піку цих можливостей. Ну, але дійсно Путін може шукати ще більших можливостей. Так дійсно може бути. От ви знаєте, зараз цікава заява з'явилася віце-президента США Джей Ді Венса. Ну, він там заявляє про те, що між позиціями Росії та України дуже велика прірва, і адміністрація Трампа буде працювати, щоб спробувати зблизити ці сторони. Це в ефірі Fox News він сказав. Ну, це все зрозуміло, але от що мені видалося цікавим, Де він говорить про термін, та? Бо всі ж ми ставили собі питання, ну скільки ж, власне кажучи, скільки американська адміністрація може чекати от цього водіння за носа, та, може терпіти оце водіння за носа з боку Росії. І ось Венс говорить, що мирні пропозиції вже озвучені протягом наступних 100 днів президентства Трампа, його адміністрація буде дуже наполегливо працювати, щоб спробувати зблизити ці сторони. Тобто тепер називається «дайте йому ще 100 днів», чи як?
Ні, ну зрозуміло було з самого початку, що вони хотіли до якоїсь круглої дати, до 100 днів перших президента Трампа, це не вийшло. Виходити з України, з української проблематики, очевидно, Америка навіть в такому стані, якому зараз вона знаходиться, вона не може. З багатьох причин, зараз не буду пояснювати, але є причини. Я ж не кажу навіть найбільш найвагоміша, мабуть, причина, зважаючи на популізм Трампа, це все ж таки те, що більшість американців знаходяться на боці України, і 44, здається, вважають, що взагалі все неправильно робиться Трампом щодо України, а 20% що, ну, частково неправильно. Тобто практично 60% населення Сполучених Штатів не задоволені тою ситуацією, яка склалася навколо україно-російської війни, коли виглядає, що нібито Америка підіграє Росії. І у Трампа є всі можливості для того, щоб виконати ті обіцянки, які, ну, він так дуже туманно давав, але є в його оточенні, і от і в самій республіканській партії є ця от пропозиція спільна двохпартійна щодо 500% мита на ті країни, які будуть купувати російську нафту і газ і тому подібне. Так? Тобто, ну, механізми ще є. Є механізми для того, щоб тиснути на Путіна. Чи захоче це зробити Трамп? Ну, мені здається, що обставини повинні його змусити. От тут і заключається весь момент в тому, що, мабуть, Путін не вірить, що Трамп захоче їх задіяти по максимуму. Бо тоді зрозуміло буде, що всі ті лестощі, які йдуть з боку, ну, взаємні між Трампом і Путіном, вони всі руйнуються. І Путін, як, мабуть, самовпевнена і самозакохана людина не менше, ніж Трамп, він думає, що він більше потрібен Трампу, ніж Трамп йому. А Трамп навпаки думає. От у цьому це ключова, так би мовити, проблема, яка може вирішитись буквально наступні дні, а може дійсно вирішуватись. Тобто, ну, сценарій такий, що от всі ці розмови десь побудуть тижня два-три, бо не зрозуміло, як ситуація з цим примиренням, як не примиренням, як воно називається, перервою призупинення військових дій на 3 дні, так, воно там, росіяни десь під кінець травня, на початку літа почнуть, кинуть всі можливі сили для того, щоб намагатися якось перевернути військову ситуацію в Україні. Сподіваюся, що це змусить європейців хуткіше допомагати нам, американцям продавати нам зброю. І якраз десь під кінець літа, на початку осені, Путін повернеться знову до переговорів, і там будемо дивитися, що тут ще сказати.
Почули ваш прогноз. Дякую. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.